Погода на початку нового тижня вже почне переходити в осінню типову погоду. Очікується рвучий вітер, дощі в частині областей та поступово почне падати температура по всій Україні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 16 вересня, опадів буде багато. Дощі йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер в цей день рвучий, зі шквалами 7-12 метрів на секунду. Сильно похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. На решті території буде ще тепло від плюс 24 до плюс 27 градусів. Вночі у західних областях від плюс 10 до плюс 14 градусів. На решті території вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 17 вересня, дощитиме на Закарпатті, у Чернівецькій, Миколаївській, Запорізькій, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 19 до плюс 25 градусів. На решті території країни від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі у західних областях від плюс 11 до плюс 14 градусів. На решті території до плюс 19 градусів вночі. У середу, 18 вересня, дощі очікуються лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сухо та сонячно з невеликою хмарністю. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла. Вночі у північно-західних областях від плюс 10 до плюс 14 градусів. На решті території вночі до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!